Час новин на телеканалі «Самарь». Цього тижня з вами буду я, Ангеліна Пересєдова. Вітаю вас. Розпочинаємо пульсувати новинами рідного міста. Новомосковська міська рада запрошує жителів міста взяти участь у заходах з нагоди відзначення Дня пам'яті та примирення і сімдесят другої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. восьмого травня о п'ятнадцятій годині в Палаці культури «Металург» відбудеться урочистий концерт за участі професійних колективів Дніпропетровської філармонії імені Когана до Дня пам'яті та примирення. дев'ятого травня о десятій годині меморіал «Вічна слава» на площі Героїв відбудеться урочистий мітинг з нагоди відзначення сімдесят другої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Цього ж дня, дев'ятого травня о десятій годині ранку в мікрорайоні Кулебівка у провулку Волгоградський також пройде урочистий мітинг з нагоди відзначення сімдесят другої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Запрошуються всі бажаючі. В рамках тижня цивільного захисту та шкільних навчальних зборів для учнів школи номер шість Національний корпус Новомосковська провів заняття з надання першої медичної допомоги для цивільних. Дітям розповіли і показали основи зупинки кровотеч та серцево-легеневої реанімації. Найактивніші з учнів змогли на практиці відпрацювати курс надання медичної допомоги на сучасних манекенах. Серцево-легеневу реанімацію школярі відпрацьовували на спеціальному манекені, який дозволяє відпрацювати і відчути всі етапи реанімації постраждалого. Організатори заходу сподіваються, що хлопці запам'ятали хоч частину інформації, яка є життєво необхідною не лише під час бойових дій, а й в повсякденному житті. Також представники Національного корпусу пообіцяли і надалі проводити заняття з молоддю, використовуючи сучасні підходи та інструменти. Чим краще населення міста буде поінформованим про надання медичної допомоги, тим більше буде шансів врятувати чиєсь життя. Новомосковці вшанували пам'ять загиблого героя. двадцять дев'ятого квітня у дворі загальноосвітньої школи номер дванадцять, що знаходиться в мікрорайоні Кулебівка, відбувся мітинг-реквієм з нагоди дня народження захисника України, який загинув в серпні дві тисячі чотирнадцятого року в зоні проведення АТО Ігоря Ємельяненка. Про це повідомляють наші колеги з інтернет-видання «Полезная газета». Місце обрали не випадково. Ігор навчався саме в цій школі. Вшанувати пам'ять свого учня, однокласника, друга і просто гідну людину прийшло чимало людей. На честь Ігоря Ємельяненка та інших загиблих в зоні АТО воїнів прозвучали пісні і були продекламовані вірші. Пам'ять загиблого героя вшанували хвилиною мовчання. Наприкінці заходу до меморіальної дошки з ім'ям героя поклали квіти. В цей день йому мало виповнитися двадцять сім років, але життя трагічно обірвалося на позначці в чверть століття. Пам'ятаємо героя.
сьомого травня у Новомосковську відбудеться гучна подія – відкриття літнього сезону «Стріт-воркаут». Програма включає змагання, конкурси для глядачів, якісна музика, тепла і дружня атмосфера, професійний ведучий, майстер-класи, показові виступи. Організатори заходу, команда «Барлайнс», гарантують позитивні емоції, заряд мотивації всім учасникам спортивного свята. Генеральний медіапартнер – телеканал «Самарь». Чекаємо на вас. Запрошуються всі бажаючі. Адреса: вулиця Гетьманська, тридцять два, спортивний майданчик. тридцятого квітня о сьомій тридцять до пункту зв'язку тридцять першої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області від проїжджаючих надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася за адресою Дніпропетровська область, Новомосковський район, траса М вісімнадцять, Харків-Сімферополь, дванадцятий кілометр. Внаслідок якої потрібна допомога спецслужб з дістання потерпілих. Пасажирський мікроавтобус Volkswagen Т чотири рухався в напрямку міста Харків, який, зі слів очевидців, первинна інформація, виїхав на зустрічну смугу та внаслідок чого скоїв зіткнення з автомобілем «Джилі Гранд», який рухався в напрямку міста Дніпро. За попередньою інформацією, у салоні автобуса знаходилось чотири пасажири та один водій, а в легковому автомобілі один пасажир та один водій. По прибуттю до місця пригоди рятівниками тридцять першої державної пожежно-рятувальної частини було вирізано з легкового автомобіля «Джилі Гранд» жінку, а також було вирізано з мікроавтобусу «Volkswagen Т чотири» труп жінки приблизно шістдесяти років, особа якої встановлюється. Всі потерпілі з травмами, як легкими, так і важкими, діставлені каретами швидкої медичної допомоги до Новомосковської Ц Р Л. Обставини з'ясовуються. З двадцять дев'ятого по тридцяте квітня поточного року у селі Чкалово Нікопольського району Дніпропетровської області відбувся чемпіонат України з гирьового спорту серед школярів, юнаків та дівчат. Наш земляк Ведмеденко Віталій з результатом вісімдесят три поштовхи за десять хвилин посів четверте місце серед юнаків і п'яте місце серед школярів. Віталій Сидоренко з результатами поштовх сто дев'ять, ривок сто двадцять три, сума сто сімдесят з половиною балів посів перше місце серед юнаків і тепер має право представляти Україну на чемпіонаті Європи в Ірландії. Ведмеденко Віталій та Сидоренко Віталій виконали перший юнацький норматив. Тренер Кожушко Сергій. Вітаємо!
Працівники Новомосковського відділу поліції встановили особу підозрюваного у крадіжці каналізаційних труб з підвальних приміщень багатоквартирних будинків міста. Напередодні травневих свят жителі деяких будинків міста Новомосковська залишилися без води. В період з двадцять першого по двадцять четверте квітня у Новомосковський відділ поліції звернулися представники ТОВ «Коменерго». Жителі будинків номер сорок сім і сорок вісім по вулиці Гетьманській і будинку номер двадцять по вулиці Велика Ковалівка, які повідомили про те, що невідомі, які залізли в підвальні приміщення їх багатоквартирних будинків, зрізали каналізаційні труби, що в свою чергу спричинило справедливі нарікання новомосковців. Внаслідок організованих заходів оперативниками кримінальної поліції був встановлений тридцятичотирирічний раніше судимий місцевий житель міста Новомосковська, який зізнався у скоєнні протиправних дій і розповів, що викрадене через деякий час хотів здати в пункт прийому металобрухту, а виручені кошти витратити на свої потреби. За даним фактом, слідчим відділом Новомосковського відділу поліції розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка поєднана з проникненням» Кримінального кодексу України. Чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Триває слідство. У Новомосковську закінчилася українська екотолока «Зробимо Україну чистою разом дві тисячі сімнадцять. Let's do it, Ukraine». Силами волонтерів та мешканців міста вичистили частину набережної по вулиці Паланочна. Декілька годин роботи і кілограми сміття вже не потрапляють в Самару, а відправляються на звалище. Пластик, скло та метал окремо відсортували і здали на вторсировину. Організатори дякують всім, хто долучився. Людей було хоч і небагато, але зробили хороший об'єм роботи. Дуже сподіваються, що інша частина мешканців не перетворять набережну на звалище. Не забувайте, що все сміття потрапляє в річку, в якій купаєтеся ви або ваші діти. Управління молоді і спорту Дніпропетровської О Д А та громадське об'єднання «Спаський простір» розшукують активних і творчих молодих людей. Якщо в тебе є талант співати, танцювати, декламувати вірші, грати Гамлета, то ми запрошуємо тебе взяти участь у відкритому молодіжному фестивалі «Спаський простір», який відбудеться тринадцятого травня поточного року у селі Спаське Новомосковського району. Покажи себе. З нас сцена, обладнання та смаколики, з тебе гарний номер виступу і хороший настрій. Будь ласка, реєструйтеся за посиланням. Приходьте і приводьте друзів. Генеральний медіапартнер – телеканал «Самарь».
двадцять восьмого квітня в селі Орлівщина відбулася районна виставка-конкурс «Картина мого Присамар'я», учасниками якої стали молоді талановиті художники, які проживають у Новомосковському районі. На виставці було понад двадцять п'ять робіт юних майстрів. Перші місця посіли Суха Ліза, село Піщанка, Байдук Діана, село Орлівщина, Цигікало Анна, село Орлівщина, Ріпа Наталія, село Попасне. Друге місце – Сорока Світлана, селище Губиниха, Лещенко Аліна, село Орлівщина, Плоха Євгенія, село Орлівщина. Третє місце – Синицина Дарина, село Голубівка, Зайченко Світлана, село Орлівщина та Марченкова Наталія, село Голубівка. Учасники та гості могли змогу попити солодкого чаю з печивом та пограти у гру, в якій переможець був нагороджений м'якою іграшкою. Також було проведено майстер-клас «Секрети малювання» від Сороки Світлани, села, селища Губиниха. Проведено мозковий штурм від голови Новомосковської районної молодіжної ради для молоді. Дякуємо громадському об'єднанню з Орлівщиною в серці та місцевому будинку культури за допомогу в організації та проведенні виставки. двадцять восьмого квітня в рамках акції всеукраїнського прибирання «Let's Do It Ukraine» команда громадського руху «Могутня держава» спільно з мешканцями селища прибрали локацію в парку імені лейтенанта Окунєва в Меліоративному. Під час прибирання зібрали та прибрали тридцять п'ять мішків сміття об'ємом понад двадцять літрів. Було спиляно чотири аварійні гілки на деревах, обрізано кущі при вході в паркову зону. Зібрано сухе листя та гілля об'ємом понад сто кілограмів. Побілено десять дерев біля пам'ятника лейтенанта Окунєва, побілено алею біля пам'ятника лейтенанта Окунєва. Сама акція зібрала вісімнадцять мешканців селища, де по завершенню кожен отримав похвальний лист від президента громадської організації Let's Do It Ukraine Юлії Мархель. Та солодкий приз від нашої команди. Організатори дякують Меліоративненській селищній раді за надання інвентарю для прибирання. Окрема подяка Наталії Самойловій та Руслану Войт за активну громадську позицію. За інформацією прес-служби громадського об'єднання «Могутня держава». шостого травня об одинадцятій годині на спортивному майданчику загальноосвітньої школи селища Меліоративне відбудеться змагання з баскетболу серед молоді Новомосковського району. Всі, хто захоплюється баскетболом і спортом в цілому, всі бажаючі запрошуються взяти участь в даному заході.
У Дніпрі пройшов бузковий бал, який зібрав сто атовців та волонтерів області. Учасники танцювали повільний вальс та запальне ча-ча-ча. Свято танцю вже вдруге для них організувала команда Валентина Резніченка.
Когда э, команда Валентина Резниченко работала над м, первым балом, а, мы предполагали, что, скорее всего, это станет традицией. Но сегодня мы в этом уже на сто процентов уверены. А, традиционно весенним и, наверное, следующий у нас опять будет рождественским. А, сегодня представлены а, порядка восемнадцати пар из а, города Днепро, а, шесть пар из а, Кривого Рога и две пары из Никополя.
Весна, краса та любов. На бузковому балу вражали мужністю та грацією сто бійців АТО та волонтерів. До танцювальної сотні увійшли учасники з різних міст та районів Дніпропетровщини. Місце зустрічі – К С К «Шинник». Так, наприклад, Сергій та Наталія Копчик приїхали з Нікополя.
Мы давно мечтали попасть на такое событие, как бал. Э, В Никополе такого э, очень редкость. Вот, поэтому очень обрадован, что в Днепре проводят э, такое мероприятие, так как у меня э, моя жена танцует уже давно, ну, с- лет восемь, да?
Ну, с перерывами.
Да. Я не, не так долго, я так немножко до АТО, и после АТО, когда мы узнали про бал, мы снова возобновили тренировки и снова начали тренироваться, чтобы попасть на бал.
У жінок вишукані сукні, у чоловіків екстравагантні костюми. Такий дрес-код свята. Головне оздоблення балу – весняні квіти. Вони могли стати прикрасою зачіски чи вбрання.
Мы планировали, что зацветет сирень к этому моменту. Мы, мы не знали о том, как, как сложится погода, поэтому у нас, конечно, ну, с сиренью не получилось, но у нас очень много тюльпанов, у нас много других цветов. И, э, ну, поскольку весна, пробуждение природы, хотелось, вот хотелось много разных красивых цветов.
Повільний вальс неквапливий, треба заповнювати музику роботою колін та стоп, щоб рухи були плавними. У латиноамериканському ча-ча-ча багато дрібних рухів, і танцюрист повинен встигнути їх виконати. Для криворожан Максима Коваля та Юлії Король це перший бал і перший танцювальний досвід. Кажуть, до репетиції підійшли відповідально, розучували танці і на заняттях, і вдома, і навіть на вулиці.
Очень рады поучаствовать в таком мероприятии. Жал- Ну, наверное, хотелось, чтобы они проводились почаще.
В каждый наряд, я думаю, что тоже девочка вложила душу. Мы хотели просто показать. Наверное, такое мероприятие бывает очень редко, так же самое, как выпускной, свадьба. И к нему готовиться, скажем, с душой.
Всі учасники змагалися за звання кращої танцювальної пари. Її обирали глядачі голосуванням. Приз глядацьких симпатій у волонтерів Майї Норкіної та Руслана Борисова. Хлопець у чотирнадцятому вивозив мирних жителів з зони АТО. Попав під обстріл бойовиків. Отримав вісім поранень. Вижив усім смертям наперекір. На балу вальсував в інвалідному візку.
Мне сегодня выпал вальс. Сегодня вот на бале будет вот такой сюрприз, потому что до проведения мы это все держали в тайне, делали такую замануху, что, ребята, будет вот именно такой немножко номер специфический.
У номінації «Кращий дебют» перемогли Анна Слищук та Сергій Безуглий. Приз «Міс Чарівність» взяла Владислава Шумейко. Приз «Містер Галантність» дістався Юрію Миколюку. Це вже другий бал для атовців та волонтерів. Перший відбувся наприкінці дві тисячі шістнадцятого року. Про події на сході АТО розповість речник Ярослав Чепурний.
Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається складною, але контрольованою Збройними силами України. Російсько-окупаційні підрозділи продовжують обстріли позицій українських військ. За минулу добу ворог шістдесят три рази відкривав вогонь по опорних пунктах сил антитерористичної операції. На Приморському напрямку зі ста двадцятиміліметрових мінометів, озброєння бойових машин піхоти, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник вів вогонь по позиціях поруч Водяного. Вогнем мінометів калібру вісімдесят два міліметри, гранатометів та кулеметів великих калібрів ворог накривав опорні пункти під Красногорівкою. По захисниках Гнутового противник застосував міномети калібру вісімдесят два міліметри, зенітні установки З У двадцять три два, гранатомети, кулемети великих калібрів та стрілецьку зброю, а по оборонцях населеного пункту Славне вісімдесятидвохміліметрові міномети. Позиції поруч Широкиного та Новотроїцького ворог обстрілював з гранатометів та великокаліберних кулеметів, а опорні пункти неподалік Павлополя та Мар'їнки з гранатометів різних систем. По морських піхотинцях в районі Лебединського противник вів вогонь з кулеметів великих калібрів та стрілецької зброї, а позиції поруч Чермалика обстріляв зі стрілецької зброї. У районі Гнутового та Новотроїцького діяли ворожі снайпери. На Донецькому напрямку вогнем мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник накривав позиції поруч Авдіївки. В опорних пунктах наших військ у районі Луганського ворог гатив зі ста двадцятиміліметрових мінометів, протитанкових гранатометів та кулеметів великих калібрів. Позиції під Невельським обстрілював з мінометів калібру сто двадцять міліметрів та стрілецької зброї, а вісімдесятидвохміліметрові міномети та кулемети великих калібрів застосовував поблизу шахти Бутівка та Кам'янки.
З озброєння бойової машини піхоти, мінометів калібру вісімдесят два міліметри та гранатометів різних систем противник вів вогонь по захисниках Зайцевого, а з вісімдесятидвохміліметрових мінометів, автоматичних гранатометів та великокаліберних кулеметів по оборонцям Троїцького. У районі Авдіївки активно діяли ворожі снайпери. На Луганському напрямку з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів противник гатив по опорних пунктах поблизу Кримського та Новозванівки. вісімдесятидвохміліметрові міномети ворог застосовував під Катеринівкою, а по захисниках Троїцького вів вогонь з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. З гранатометів та кулеметів великих калібрів противник бив по позиціях поблизу Новоолександрівки, а оборонців Валуйського та Станиці Луганської обстрілював з протитанкових гранатометів. В окремих випадках, коли виникала безпосередня загроза життю і здоров'ю військовослужбовців, командири приймали рішення на адекватне відкриття вогню у відповідь. За минулу добу один військовослужбовець Збройних сил України загинув. Ще семеро захисників отримали поранення.
На цьому всі новини. За мить дізнавайтеся про прогноз погоди від моєї колеги Марини Мовчан. Я ж з вами поки що прощаюся. В студії була Ангеліна Пересєдова. На все добре та не перемикайте.